Спорт одяг перший сорт, десять кілограм, ціною тисяча дев'ятсот гривень. Давайте ми почнемо з ось такої класної зіпочки фіолетової з капюшончиком, з двома карманчиками, розмір буде есочка. Наступний це у нас буде штанішечки від Ера. Ось такі спортивненькі, ідуть вони тут в розмір не вказаний, десь там внизу бірочка, десь буде емочка. Донизу вони тут прямого крою. Так, наступний це у нас буде від, від Asics. Ось така зіпочка, повністю пропринтований ось такий рукавчик. Також написано ось тут збоку собі Asics, класна така синього кольору, прикольненька. Далі зіпочка від Fila. Погляньте, тут в цьому лотку дуже класно багато прям таких класних брендових зіпок. Наступне це буде ось такі штанішечки від Champion. О, це точно перший сорт, погляньте, тут Fila, Asics, Champion, боже, класний лот, дуже класний. Це тільки початок, а він мені вже подобається. Так, наступна буде ось така кофтинка цікава. Тут рукавчики завернулись просто. Так, далі. Це в нас буде йти ось така адідаска. Боже, чого його не купила? І дивіться, який класний. Наступне буде ось такий світшотик, батничок, точніше розмір буде на це емочка. Можна одягнути на невеличку елічку. Далі буде ось такий батничок на ес ем. В чорному кольорі з капюшончиком. Взагалі дуже класний, стильний. Далі у нас буде йти ось такий батничок, укорочений, знизу на резиночці. Дальше, дальше, дальше. Ось такі штанішки, це на елічку. Донизу йдуть на манжетиках. Ось так, на манжетиках. Дуже гарні, легесенькі. Ось у нас знову якийсь батничок. Дуже симпатичний, світло-сіренький, присутня така надпись, один карманчик з капюшончиком. Взагалі супер. Давайте щось подивимося, що у нас тут таке цікаве є. Так, Nike. Мені цей лот так подобається. Погляньте, тут дуже класні речі. Дуже більша половина просто йде брендових. Філа. Кожна друга річ, вона йде просто брендова. Дуже класно. тисяча дев'ятсот гривень, цілий лот, класні. Дійсно, дуже класні. Давайте поглянемо, що у нас тут. Тут безрукавочка навіть є.
Ось така кофтиночка жовтенька. Що це у нас буде?
Все, це точно має бути.
Е, від Terranova, розмір М. Як не мас-маркет, так класний бренд. Погляньте, яка класна чоловіча велика. Ем, п'ятдесят два ікс ель. А для того, щоб замовити ось цей лот, вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.